Тема гриби лишайники. Підготовка до НМТ з біології. Ми пам'ятаємо, що гриби є гетеротрофними організмами. Грибоподібні організми – слизовики. Царство грибів налічує понад 100 тисяч видів. Серед яких виділяють царство відділ слизовики, відділ гриби, відділ лишайники. Відділ гриби поділяється на нижчі та вищі. До нижчих належать хідріоміцети, ооміцети і зигоміцети. До вищих грибів належать класи аскоміцети, базидіоміцети та дейтероміцети. Які ж спільні риси грибів і тварин? До складу клітинної стінки входить хітин, живляться гетеротрофно, містять глікоген, тваринний крохмаль. Продуктами виділенням є сечовина, відсутність хлорофілу. Спільні риси грибів і рослин. Клітина містить клітинну стінку, ростуть упродовж усього життя, прикріплений спосіб життя. Також ми знаємо, що гриби у нас поділяються на два види за нижньою поверхнею шапинки. Це у нас є пластинчасті гриби, і коли ми бачимо ось такі ось пластинчики, та губчасті, коли ми бачимо ось така губчаста частина гриба. Гриби поділяються на одноклітинних та багатоклітинних. До одноклітинних у нас належать дріжджі, мукор, багатоклітинні – це шапінкові гриби, тіло – грибниця, міцелій, нитки гіфи, плодове тіло. Поділ грибів за способом живлення. Є сапротрофи, використовують органічні рештки, паразити, живляться органічними речовинами живих організмів, та симбіонти утворюють мікоризу, співжиття грибів з коренами рослин. Плодове тіло гриба складається з шапочки та ніжки. Шапочка, в свою чергу, поділяється на верхню частину, різна форма і забарвлення, та нижня частина. Як ми вже казали, це є гіметофор, який буває пластинки або трубки. Особливості організації та функціонування грибів. Гриби є еукаріотичними одноклітинними або багатоклітинними гетеротрофними організмами, клітини яких мають наступні особливості. Клітини не мають хлорофілу, живляться подібно до тварин готовими речовинами, структурним компонентом каркаса клітинних оболонок є полісахарид глюкан, а поперечні містить між його молекулами утворюють хітин або целюлозу. Органами руху грибів можуть бути джгутики, як справжні гриби, або псевдоподії, як слизовики.
Клітини багатьох грибів містять невеликі вакуолі, які містять запас поживних речовин і шкідливих продуктів метаболізму. У грибів розвинуті секреторні міхурці – везикули, що відповідають за транспортування та виділення за межі цитоплазми різних сполук. Гриби запасають глікоген – справжні гриби, або міколамінарин – несправжні гриби. Кінцевим продуктом обміну білків є сечовина. Схожість грибів з рослинами. Вони так само, як і рослини, нерухомі, постійно зростають верхівкою частиною, мають міцні клітинні стінки, здатні синтезувати вітаміни і гормони. Дихають киснем, часто здійснюють вегетативне розмноження. Схожість грибів із тваринами. Гриби володіють багатьма ознаками тваринного організму. Вони так само, як і тварини, є гетеротрофами, оскільки не мають хлорофілу, тому живляться готовими органічними речовинами. В їх клітинах стінках містить речовина хітин, з якого складається оболонка покривів деяких тканин, як ось комах та раків. Відмінні ознаки грибів. Відмінні ознаки грибів полягають у тому, що вегетативне тіло грибів, називають грибницею або міцелієм, утворене тонкими розгалуженими, ниткоподібними відростками – гіфами. Міцелій утворює велику розгалужену поверхню, що забезпечує всмоктування води і поживних речовин. Усі гриби, незалежно від походження, мають осмогетеротрофний спосіб живлення, тобто живлення органічними речовинами, які поглинають своєю поверхнею грибниці разом з необхідними неорганічними сполуками. Усі ділянки міцелію відокремлені від середовища лише клітинною оболонкою з хітину або целюлози і плазматичною мембраною. Відмерлі клітини, як і у корі корів рослин, у грибів немає. Гриби – це безхлорофільні еукаріотичні гетеротрофні організми, які мають зазвичай грибницю, здатні до осмогетеротрофного живлення, необмеженого росту та розмноження за допомогою спор. І будова клітинної гриба складається з клітинної оболонки, ядерної мембрани з порами, ядра, жирової включення, ендоплазматичної ретикулу та мітохондрії. Різноманітність і поширення грибів. Гриби – одна із найдавніших, найрізноманітніших груп еукаріотів організмів. Більшість грибів живуть у ґрунтовому та наземному середовищах, паразитують у живих організмах. Поширені гриби і в водному середовищі життя. Термін «гриби» зараз не використовують як для позначення окремої систематичної категорії, але ним зазвичай називають царство справжні гриби. А до грибоподібних організмів належать несправжні гриби та слизовики.
Характерними особливості всіх грибів і грибоподібних організмів є те, що вони отримують потрібні їм речовини з навколишнього середовища, поглинаючи їх поверхнею свого тіла. Тобто, як і автотрофні еукаріоти, гриби і грибоподібні організми є осмотрофами. Такому способу живлення сприяє те, що їхнє тіло має форму міцелію. Ось ми можемо побачити на малюнку міцелій. Несправжні гриби є представниками діафоретиків. Предками несправжніх грибів були водорості, які втратили здатність синтезувати хлорофіл. Водні гриби, такі як псатирела, сапролегнія, фіалоцефала, розкладають органічні рештки, паразитують на рослинах і тваринах, вступають у симбіотичні відносини з іншими організмами. Гриби з дуже багатим арсеналом травних ферментів можуть руйнувати будь-які матеріали, що містять органічні речовини, особливо в умовах тепла і вологи. За способом живлення гриби поділяються на сапротрофні, паразитичні та мутуалістичні та хижі. Сапротрофні гриби живляться органічними рештками та речовинами, за рахунок чого здійснюють усі їх процеси життєдіяльності. Вони є найважливішими редуцентами органічної речовини та ґрунтоутворюючими на планеті. Паразитичні гриби живляться органічними речовинами живих організмів. Вони взаємодіють майже з усіх еукаріотами. Зокрема, фітопатогенні гриби паразитують на рослинах, зоопатогенні – на тваринах, у тому числі і на людини, а мікофільні – на інших видах грибів. Мутуалістичні гриби утворюють взаємовигідні стосунки з іншими організмами, мікоризоутворюючи з корінням судинних рослин, амброзієві гриби з мурашками і термітами. Та хижі гриби – це група грибів, міцелій яких має структуру для уловлювання та харчування мікроскопічними тваринами, наприклад, Артобоктрикс та Зоопагус. Характерні риси грибів. Основними екологічними групами, які мають для людини найбільше значення, є шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві гриби та дріжджові гриби. Лишайники або ліхенізовані гриби. Ліхенізовані гриби або лишайники в сучасній систематиці системі грибів не утворюють окрему систематичної групи, а розглядаються як види грибів, взаємопов'язані з різними видами водоростей та ціанобактерій. Це асоціації справжніх грибів мікобіонти та фотосинтезуючі організми фотобіонти. Аксомікоти і їхня частина серед справжніх грибів становить близько 20%. Клітина лишайників складається з клітин водоростей та грибниця гриба, яку ми можемо побачити.
Тривалий час вважали, що ліхенізовані гриби у вільному стані без водоростей існувати не можуть. Проте молекулярно-генетичні дослідження довели, що один і той самий вид гриба може жити і розмножуватися і як сапротроф, і як симбіонт в асоціації з фотосинтезуючими організмами. Фотобіонтами лишайників є представники зелених водоростей – требуксія, кладофора, трентополія та ціанобактерій – носток, анабена. Окрім того, всередині тіла багатьох лишайників можуть жити і нефотосинтезуючі організми, як бактерії та дріжджі. Лишайники мають своєрідну форму вегетативного тіла – слані або талому. У вигляді кірочки накипні лишайники, графіс, леканора, листоподібні пластинки, листуваті лишайники, стінні золотянка, пармелія та кущика, кущисті лишайники, ягель, бородач. Розмноження у лишайників здебільшого вегетативне, за допомогою особливих утворів, які є виростками на тілі або всередині нього. Ще однією особливістю лишайників є утворення особливих лишайникових речовин, що захищають від поїдання та мікроорганізмів, надають забарвлення та контролюють світловий вплив, регулюють взаємовідносини з рослинами тощо. Ліхенізовані гриби – це симбіотичні об'єднання, асоціація справжніх грибів з одних або декількома видами фотосинтезуючих організмів. На цьому рисунку ми можемо побачити представники пластинчастих та трубчастих грибів. До пластинчастих у нас належать сироїжки, рижик, опеньок осінній. До трубчастих – підосичник, підберезник, білий гриб. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються саме нижньої частини шапинки. Пластинчастій ми можемо побачити пластинчастий гіменофор та трубчастий гіменофор. Особливості будови багатоклітинних грибів. Багатоклітинні гриби різноманітні за своєю будовою та життєвими процесами. Міцелій таких грибів складається з гіфів, що розвинені септами на окремі клітини. У найбільш широко відомо у повсякденному житті справжні гриби відділів аскоміцетів та базидіоміцетів. Аскоміцети – справжні гриби, спори яких формуються всередині спеціальних клітин – асків, у перекладі з грецької – сумки. Інша назва цих грибів – сумчасті гриби. До них належать зморшок, гельверна, аспергін, пеніцида. Базидіоміцети – справжні гриби, спори яких формуються на спеціальних клітинах гриба – базидіях. До них належать мухомор, польський гриб, лисички. Та справжні гриби зазвичай формують плодові тіла, спеціалізовані структури міцелію, які беруть участь в утворенні та поширенні спор.
Саме те, що ми в побуті називаємо зазвичай словом гриб, і є плодовим тілом гриба. Дуже часто воно має шапинкову будову та складається з ніжки і шапинки. Також гриби можемо поділяти на три таких класи, як їстівні гриби, умовно їстівні та отруйні гриби. До їстівних грибів у нас належать білий гриб, лисички, глива, сироїжки, підберезники, підосичники та інші. До умовно їстівних належать зморшок, опеньки, вовнянки. Та до отруйних грибів належать несправжні опеньки, печериця рудіюча та мухомор пурпуровий та інші представники. Гриби-паразити. Гриби-паразити – це група грибів, які живляться за рахунок поживних речовин, живих організмів, спричиняючи в них хвороби. Це збірка групи, яка поєднує нижчі, наприклад, картопляний гриб, і вищі – трутовики на стовбурах дерев гриби. Наприклад, такий представник, як сапролегнія, паразитує на рибах та ікрі риб і жаб, а також маленьких риб, наносять цих значні збитки рибних господарствам. Плазмопара виноградуюча також викликає захворювання винограду, яке відомо також під назвою мільдю. Фітофтора – рід нижчих грибів, що паразитують на картоплі, помідорах, викликаючи фітофтороз. Борошнисторосі гриби – родина вищих грибів, які є збудником хвороби рослини борошнистої роси. Клавіцепс пурпуровий або ріжки належать до вищих грибів, оселяються на житі, іноді пшениці, ячменю, диких злаків. Сажкові гриби – небезпечні паразити спричиняють хворобу злакових культур сажку. Шляхи зараження – це проростання разом з насінням, потрапляння на приймочку маточки, ураження молодих рослин через продихи. Плодові тіла трутовиків міцно прикріплюються до стовбура, а міцелій руйнує деревину, пронизуючи її. Кордицепс – паразитичний гриб тропічних мурашок. І НМТ 25-го року. Такі питання. Якщо хліб залишити надовго в закритому поліетиленовому пакеті, на ньому виросте гриб. Укажіть його назву. Це є мукор.
Ось так он виглядить на малюнку. Гриби подібні до тварин біологічною властивістю. Правильна відповідь В. Виділяють сечовину в процесі обміну речовин. Яких гриби завдають шкоди цілим породам дерев? Це є трутовики. Уперше антибіотик пеніцил було добуто з цвілевого грибу. До ґрунту лишайники прикріплюються ризоїдами. Також ризоїдами, як ми можемо побачити на малюнку, прикріплюються і листостебловий мохи. На культурах рослинах родини пасльонові, картопля, помідори паразитує гриб. Це фітофтора. Який гриб спричиняє в людини захворювання антовий вогонь або гангрена? Це є ріжки. Укажіть резервний полісахарид клітини зображеного організму. У нас є гриб, резервним у нас є глікоген. А основним є у нас хітин. Науковці вивчали особливості організму і визначили, що він належить до грибів. Укажіть ознаку, за якою дослідники могли зробити такий висновок. У нас всі гриби містять хітин. Клітинна стінка містить хітин. Укажіть назву гриба з трубчастим гіменофором. То, що ми казали. Гіменофор – це оце нижня частина гриба. Ми бачимо такі трубчасті. Це є білий гриб. Укажіть цвілевий гриб. До цвілевих у нас належить пеніцил. На цьому все. Дякую за увагу.